Представляю вашій увазі комерційне приміщення в торговому центрі Мальва Пасаж. Продається або здається в оренду таке приміщення під магазин. Площа сорок два метри, сорок два з половиною метри квадратних. Е, речі залишилися від попередніх е, орендарів. Вже мають, ну, зараз забрати їх. Продається отаке приміщення. Є світло. Магазин знаходиться на другому поверсі цього торгового центру. Продається або здається в оренду. Кого зацікавить, звертайтеся за номером телефону під відео. З вами було Агентство нерухомості «Стабільність». Дякую всім за увагу.